Ми починаємо робити тушонку з качки в автоклаві. Перше, що зробили, це намили банки. Вони зараз сохнуть. Це наш автоклав. А це безпосередньо наші качечки, з яких ми будемо робити тушонку. Сьогодні ми сім штучок обробили. На тушонку піде ще поки що не знаємо, або чотири, або п'ять. Ці ще не готові. І ось у нас вже п'ять готових. Далі ми подрібнили м'ясо на такі невеличкі шматочки, ну приблизно це ось такі шматочки, і розклали по банках. У нас на двадцять дві банки пішло рівно чотири качки. Внутрішні там печінку, шлунок і серце ми не клали, окремо вирішили приготувати, але в принципі можна. Вниз банки ми поклали половинку великого можна листочка лаврового або один маленький, два душистих перчики і три звичайних. Що робимо далі? Треба посолити це все. Це йде в нас чайна ложка солі без гірки. Додаємо приблизно ось так в кожну баночку. І ще додамо водички приблизно вісімдесят мілілітрів. І потім це все будемо закривати кришками. І ось, до речі, ми порахували, якщо, наприклад, ми самі вирощували качку і вона нам вийшла десь, ну, приблизно двісті гривень будемо рахувати, то баночка такої тушонки вийде десь тридцять гривень. А якщо, наприклад, ви качку купили на базарі, ну, не знаю, скільки вона там коштує, приблизно п'ятсот гривень, то така баночка вам вийде десь дев'яносто гривень. А наші качки, ось вага, ми зважили, зважили чотири качки, це приблизна вага, не приблизна, це точно, тобто десь дві п'ятсот одна качка вийшла. Це вже без кишок, без пір'я, м'ясо і все. Зверніть увагу, що м'ясо закладено не до самого верху, десь півтора-два сантиметри залишається порожніми. Кожну баночку отак закручуємо. Кришки можна нагріти, якщо дуже хочеться, ми вирішили не прогрівати.
Ну і далі ми будемо закладати банки в наш автоклав. Вони, мабуть, є різні, не знаю, в кого які. У нас всередину поміщається двадцять дві банки в три рядочки. Зараз ми сім поставили, ну і там решта. Наша тушоночка вже готується, процес запущений. Можемо спостерігати, яка температура всередині, який тиск. Конкретні цифри вам не будемо озвучувати, тому що всіх автоклави різні. Якщо вас цікавлять, наприклад, скільки ми годин її тримали тут, яка має бути температура і так далі, напишіть в коментарях, обов'язково напишемо. Ось такі красуні баночки з тушонкою у нас вийшли. Є баночки, в яких трошки більше. Ніколя, ти хочеш понюхати? Ну давай. Трошки більше жиру, в яких трошки менше. Зараз будемо їх опускати у підвал на зберігання. Жодна баночка не вздулася, не зірвалася. І після того, як ми їх там нагрівали і тушкували, десь майже півтора суток автоклав стояв закритий, поки це все охололо, і ми тільки ось зараз це все виняли. І зараз ідемо пробувати.
Зараз будемо пробувати тушоночку качкову, яку ми робили. Відкриваємо, пробуємо і робимо висновки. От, показую. Ну, жирку багато, ну це ж качки були такі дуже жирненькі. Хороші. Будемо зараз картоплю варити. От зараз попробую отак от. Трошки мені соль попалась. Ну, не знаю, може зверху, може.
А візьми там, може, десь знизу, знайди шматочок.
Зараз попробуємо там, бо по рецепту все було покладено. Мені попалось щось солянувате. Ні, а там нічого. Значить, то зверху. Косточка.
То якщо перемішати, буде нормально?
Да, буде все дуже добре.
А на перець?
Ну, на перець теж нормально, як я перець не попробую. Перець там все по рецепту. Так що все добре. Всім смачного!